Кароль Навроцький. Кароль Навроцький як людина, ну, він сімейний, але людина, яка підгулює, скажімо так. По роботі так, він полюбляє роботу, може, може вибирати, знаєте, така не дуже, скажімо так, з принципами. Ну, як політик він новий, прийде як, ну, як герой, прийде як такий щось нове, але через деякий час почнуться проблеми, почнуться скандали, почнуться психи, нерви. Він не прийдеться до Євросоюзу, ну він цього не скриває, тому у нього будуть оці всі стички. Як він відноситься до України? Знаєте, як до, до дівчини такого легкого, легкої поведінки, чесно кажучи, якось так. Ну, це не я кажу, це кажуть карти. От якось так. Як він відноситься до Росії? До Росії в нього любов, але він її приховує. Він не довіряє росіянам, він розуміє, що вони брешуть, і він їм бреше. Але це робиться, знаєте, так, як вроді, от, ну, у нас же ж любов, у нас любов. З американцями в нього, знаєте, вроді як і непогано, і не... але тут же воно все закрито, все приховано, все, е, все в невідомості. Коротше, він не знає, що чекати від тої Америки, і він особисто то і не дуже то йому і цікаво, скажімо так. Основна карта, в принципі, що він буде робити? Компас. Ну, то, що він буде рухатися, а от в якому, в якому направленні він буде рухатися, це велике питання. Ці напрямки людина буде шукати, скажімо так, кайф, тобто, щоб йому було хорошо. Так що людина, дивіться, які в нього ось центральні всі карти, да? Центральні карти, а все ж таки вони головні і вони потім доповнюються оціми.
В нього всі карти, всі такі невпевнені, всі такі розмазані, не пойми що, казіно, часи, це взагалі на роздоріжжі. Тут луна посередині відносини з Росією. Тут вроді як по клеверу, але по боках фігня. Ну і напрямок і вашим, і нашим, і, і, і за, як кажуть, за долар чи за що там спляшем. Тому що тут всі чотири масті, він буде працювати, ну, я так розумію, в першу чергу на себе, на свій авторитет, як правитель, да, як президент. Таке ставлення до України – це просто, просто звіздець. Бачите, дівчина, казино, букетик, свідання, туди-сюди. Поряд з цим свіданням пльотки, поряд з цими кубиками, ось просто по краю йде, да, там теж всі, всі по великому рахунку негативні карти для нас. Це очередний Орбан, очередний Трамп. Е, ну, більше Орбан. Я б навіть не сказала, що це Трамп, я б сказала, що це очередний Орбан. Деталі от кладу цього, цей оракул і задам питання. Даже не буду тасувати, дуже тяжолі карти. І не стільки чекала цю карту, скільки оці дві троєчки. Дуже серйозно впитує всю інформацію, дуже швидко її переосмислює, зразу просчитує свою вигоду. А тут ще дві тройки, шестерка, тут повинно бути ще в кайф. Він шукає різного роду інформацію, яка йому потрібна, яка йому принесе іменно кайф від того, що він робить. Політик. Ну, буде рухатися, судячи по цим цифрам, які розположені. Це ж не просто так. Ці, ці. Комунікує нормально, звісно, в нього все, все добре з комунікацією. По дев'ятки дуже високі в нього вібрації, він дуже багато знає, він історик, там тра-та-та. Так що в цьому плані в нього все добре. Як політик він буде встановлюватися. Але якщо складати ці дві цифри, одинадцять, дві одиниці, ну, по-перше, як я сказав, так і буде. Це лідерські такі, це не двієчка отака, а вже дві одиниці. Як я сказав, так і буде. Все. Все.
З ним буде дуже тяжко правительству. Дуже тяжко. Взагалі всім політикам з ним буде дуже тяжко домовлятися. Ну, може, тільки з Путіним от. І з цим Трампом. Далі, що він для України? Ось, будь ласка, дьявол. Дьявол. Я казала, що буде як Орбан, маніпулювати, брехати, викручуватися, викручувати нам руки і все остальне. Росії хто він? Його відношення. Пожалуйста. Клевер. Клевер, сімка і п'ятірка. Сімка – це постійні дії, він буде е, з ними спілкуватися, тобто, але по п'ятірки іменно то, що йому вигідно. Вигідно, вигідно, вигідно. сім і п'ять, дванадцять – це трійка, опять-таки інформація, але він головний і він буде вибирати е, ту інформацію, яку йому потрібно, яку йому вигідно і таке інше. До речі, сто двадцять три роки Польща була під імперією, вона була розділена. Австрія, Венгрія, ще якась країна, ну, коротше, Російська імперія там теж мала свої, свої вигоди. сто двадцять три роки. Вони нам Волинь тусують. Задовбали вже. Що ви там робили на той Волині, поляки? Що ви робили на той Волині? Що хотіли, то й получили. Але це не ми робили, українці, це робили КГБшники. До них всі питання. Отут. Отут. До Росії. Так, американцям. То він для американців. Мітла. Мітла. Буде з ними нервуватися, от тому він тут і так і лягає, йому тут не подобається. Йому не подобається ця, і, і то, що будуть порівнювати з Трампом, йому це триста літ воно не треба. Він не трампіст. Щоб ви знали, поляки самі великі, самі великі націоналісти. Самі великі. Це ж не просто так почали ті німці і Радянський Союз почали з Польщі. Так, і, ну, насамперед, що він буде діяти? Пожалуйста, пожалуйста. Ось, на оцю, те, що напрямок, старуха. Старуха Ізергуль. Буде діяти по тройки. Буде е, оце кидати інформації, розкидатися словами, лаятися, щось там з кимось. От у нього всі карти, ви подивіться, які в нього карти всі. Ну, то взагалі. Коротше, вибрали вони на свою голову. Це просто жахіття буде.
Може, потім попусте, але оце початок буде таким. Ось такий у нас цей новий президент. Особисто це дивиться десь отак, якщо навіть я не оговорюю, а просто дивлюся, це десь на півроку. От на півроку, ось воно так і буде. От він в серпні зайде, серпень, вересень, жовтень, листопад, коротше, до, до Нового року, весь оцей рік він це буде оце, оце фігньою займатися. Поняли? Да, і оці оракули дуже чітко показали. Саме головне, чітко. Просто чим вони мені подобаються, вони чітко все показують. Так що от такий у нас, ну, коротше, Орбаном менше, Орбаном більше, яка нам фігу різниця. Нам вже, як кажуть, по барабану. Ми вже втомилися з ними боротися.